Particular case to Ukraine.
Дуже дякую. Вітаю вас у представництві Європейського Союзу в Україні. Сьогодні дуже важливий день. Як ви знаєте, щороку Європейський Союз оприлюднює звіт про впровадження європейської політики сусідства і, зокрема, прогрес досягнений тими країнами, на які ця політика поширюється, включаючи також і Україну.
The relevant documents will be made available today on our website, so you can consult them thoroughly. They are long documents. I am only going to recall the different documents that have been published and what the European Union invites Ukraine to do in terms of priority reforms and actions.
Як ви вже чули, ці документи будуть опубліковані незабаром на веб-сайті представництва Європейського Союзу в Україні. Це досить такі об'ємні документи, і ви зможете із ними детально ознайомитися. Зараз на цій прес-конференції я лише назву ті документи, які були сьогодні оприлюднені у Брюсселі, і також скажу, до чого Європейський Союз заохочує Україну у відношенні реформ та подальших дій щодо впровадження європейської політики сусідства.
And then we can have time for questions and answers.
А після цього у вас буде можливість задати запитання.
In Brussels, the High Representative for Foreign Affairs and Security Policy and the European Commissioner have just 1 hour ago presented the annual neighborhood package consisting of a joint communication entitled Delivering of the New European Neighborhood Policy, making an assessment of the first year of implementation of the new ENP adopted in 2011. A separate joint communication proposing an Eastern Partnership roadmap, a report on the Partnership for Democracy and Shared Prosperity with Southern Mediterranean, including a roadmap for future action, and the Eastern Partnership Progress Report, 12 country reports on developments in 2011, and with a set of recommendations for the future, including one on Ukraine and a statistical annex.
Отже, сьогодні у Брюсселі буквально одну годину тому високий представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки, а також комісар Європейського Союзу із питань розширення та європейської політики сусідства представили щорічний пакет сусідства. Цей пакет сусідства складається з таких документів. Це спільне повідомлення, у якому робиться оцінка першого року впровадження нової європейської політики сусідства, яка була прийнята у 2011 році.
Це повідомлення називається «Досягнення нової європейської політики сусідства». Наступним документом є окреме спільне повідомлення, у якому пропонується дорожня карта Європейського східного партнерства. Також було представлено звіт, який називається «Партнерство заради демократії та спільного процвітання». Цей звіт стосується країн Південного Середземномор'я. Він включає у себе дорожню карту щодо майбутніх дій разом із цими країнами. І крім цього було представлено 12 звітів щодо впровадження східного партнерства і європейської політики сусідства у тих країнах, на які поширюється ця політика. Зокрема, у цих звітах йдеться про досягнення, які були зроблені у 2011 році, і також надається низка рекомендацій щодо майбутнього. Саме серед цих звітів міститься також і звіт, який стосується України.
In 2011, Ukraine took positive steps to secure deeper, long-term future relations with the EU and to confirm the European vector of its foreign policy by working intensively to finalize the negotiations of the Association Agreement, which closed in December of last year. At the same time, the EU repeatedly expressed its concern at the degradation of the rule of law in the country and the slow pace of a number of critical reforms.
У 2011 році Україна зробила позитивні кроки для того, щоб забезпечити більш глибокі та довгострокові майбутні відносини з Європейським Союзом, а також підтвердити європейський вектор у своїй зовнішній політиці, інтенсивно працюючи над завершенням переговорів щодо угоди про асоціацію, які були завершені у грудні минулого року. У той же час Європейський Союз неодноразово виражав своє занепокоєння деградацією верховенства права в країні, а також повільним впровадженням ряду дуже критично важливих реформ.
On the basis of this year's report and with a view of a sustained implementation of the association agenda in 2012, Ukraine is invited to, first, ensure that the constitutional reform process is carried out in an inclusive and transparent way and in close cooperation with the Council of Europe Venice Commission.
На основі цьогорічного звіту, а також з огляду на продовження виконання порядку денного асоціації у 2012 році, Україна заохочується, перше, забезпечити здійснення конституційної реформи із залученням усіх зацікавлених сторін прозоро та у тісній співпраці з Радою Європи і Венеціанською комісією.
Effectively implement the association agenda priorities concerning the respect for the rule of law and democratic values.
Здійснювати ефективне впровадження пріоритетів порядку денного асоціації у відношенні поваги до верховенства права та демократичних цінностей.
Bring legislation on freedom of assembly and media freedom into line with European standards.
Привести законодавство щодо свободи зборів та свободи засобів масової інформації у відповідність до європейських стандартів.
Address the issue of politically motivated selective justice and take steps more broadly to ensure the independence of the judiciary and pursue reform in all aspects of the judicial process: prosecution, trial, sentencing, detention and appeals.
Вирішити питання політично вмотивованого вибіркового правосуддя та у більш широкому відношенні зробити кроки для забезпечення незалежності судової влади, здійснити реформу усіх етапів судового процесу, переслідування, судового розгляду, винесення судового рішення, взяття під варту та апеляції.
Further develop cooperation with the Council of Europe, including on elections, the revision of the legislation on the office of the public prosecutor and on the bar, of the role of the High Council of Justice, of the Criminal Code, and notably its Articles 364 and 365, as well as amendments to the laws on the judicial system and the status of judges in accordance with the recommendations made by the Venice Commission, effective implementation of the law on free legal aid, and establishment of a national preventive mechanism to prevent ill treatment and torture, building on the experience and preparing the new Criminal Procedure Code. Address transparently the recommendations and advice received during consultations.
Продовжувати розвивати співпрацю з Радою Європи, включаючи з таких питань, як вибори, перегляд законодавства щодо прокуратури та адвокатури, роль Вищої ради юстиції, Кримінальний кодекс, зокрема його статті 364 і 365, внесення змін до законів про судоустрій і статус суддів відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії, ефективне виконання закону про безкоштовну правову допомогу та створення національного превентивного механізму запобігання неналежному поводженню та катуванню, спираючись на досвід підготовки нового кримінально-процесуального кодексу. Прозоро вирішити питання використання рекомендацій і порад, отриманих під час консультацій.
Take effective action to tackle conflict of interest and corruption, as well as specific obstacles to business and investment. Address the trade and trade-related reforms laid down in the association agenda with a view to facilitate the implementation of the future DCFTA.
Вжити ефективних заходів для вирішення питання конфлікту інтересів і корупції, а також конкретних перешкод, які стоять на заваді бізнесу та інвестиціям. Вирішити питання торгових і пов'язаних з торгівлею реформ, визначених порядком денним асоціації з метою сприяння впровадження майбутньої поглибленої та всеохоплюючої.